You want another?
Повторити. Просто залиш пляшку.
Yeah, just leave the bottle.
Rough night tonight?
Важка ніч. Давай.
Jaden, do you know where you would be if I wasn't here to protect you?
Джейден, ти знаєш, де б ти був, якби я не захищав тебе? Ти був би мертвий, як твоя мати.
You would be dead like your mother.
У вас великий сімейний бізнес, все дуже заплутано.
Your extended family business, it's complicated.
Ми закриті. Треба починати платити. Назад, старий.
Back out, old man.
Я сказав назад. Чоловіче, ти труп.
The Russian.
Росіяни.
They took Jaden.
Вони взяли Джейдена.
Навіщо їм Джейден?
It was a setup.
Все було сплановано. Я врятую його.
I'm coming to save you.
Ти все гарно передбачив. Для мене це особисте.
You made it personal.
Те, що ви вже побачили, це був тільки початок.
What you saw today was just a taste.
Де дитина?
Where's the kid?
Хто ти? Тепер згадав.
Remember now?
Я дав обіцянку твоїй матері захищати тебе.
I made a promise to your mother. Protect you for the rest of my life.
До кінця свого життя. Обережно.